Доброго вечора! Сьогодні поговоримо про те, чим і як я годую рибу і корали в акваріумі. Декілька місяців тому, а якщо бути чесним, то, мабуть, це було два чи три місяці тому, я кардинально змінив підхід в годуванні риби. І цей новий підхід мені зараз дуже подобається, тому вирішив зняти таке відео. Почну з того, як все було. До цієї зміни я годував рибу один раз на добу. <clears throat> Це було або заморозка три-чотири кубики, або а, сухий корм, а, гранули такі. А, чому вирішив змінити? А, в принципі, особливих таких причин не було, через те, що ну, риба виглядала здоровою, їй точно не, а, не бракувало їжі. Ось, а, Але, але я захотів трохи підняти а, нітрати і фосфати, але більш таким природнім шляхом, тобто більше годувати. Всі рекомендують, хочеш підняти нітрати, фосфати, годуй більше. А, я, власне, вирішив піти цим шляхом і почав годувати рибу а, три рази на день. Три рази на день, а, але зовсім різними м, кормами. По-перше, зранку близько там, одинадцятої, так, я даю рибі ось такий Easy Mastic, так, від Easy Reefs. Це такі м, м'які, м'які шматочки, які вже розділені на такі порції, які тобі треба розім'яти, просто приклеїти до а, скла акваріуму, і риба потім просто збирає потихеньку його по мірі того, як стає голодною. Я так розумію, що цей Easy Mastic виготовля-, виготовлювався для таких риб, які більш, є більш о, вередливими, так? Які не хочуть їсти штучний корм. Тому це такий спосіб для переходу від а, живого корму до м, якогось такого сухого, гранульованого там, чи, чи корму в пластинках. Я купував цей мастік для того, щоб почати годувати своїх, свою мандаринку, яка у мене була, ну, дуже давно, вже, мабуть, років два назад. Вона, на жаль, не вижила, але не через те, що вона була голодною, через те, що вона просто вистрибнула з акваріуму. На жаль, це була, це була дуже велика втрата для мене, якщо чесно, бо я її дуже любив. Але, тим не менше, зранку близько одинадцятої даю порцію ось такого Easy Mastic.
Він зникає близько, ну там, за, за півгодинки, хвилин сорок-сорок п'ять, може, максимум. Зникає, риба його їсть, о, всі, вся риба їсть. Ну, власне, я не можу сказати про мандаринку, яка тут плаває, бо вона, власне, не, до, не, не дістає сюди до верху зазвичай, не підіймається, але всі, і о, ті рослиноїдні хвости, і клоуни, і а, хроміси, всі. Далі. Наступний, а, наступний етап годування – це водорості. Я даю їм ось такі водорості, ну, власне, норі, як звичайні, але просто запаковані, так. Це Julian Sprungs, а, а, купував в Reef Keeper, здається. Так. В мене їх є три типи. По-перше, це зелені, далі фіолетові і червоні. Найкраще їдять, одразу скажу, фіолетові. Як не дивно, зелені не так добре їдять, але все ж таки їдять. Але найгірше і, власне, взагалі майже не їдять, це червоні. В мене їх залишилось, мабуть, ще дві упаковки. Ну, тобто одна відкрита, одну я купував про запас, але, мабуть, виглядає на те, що <laughs> мені доведеться їх просто викидати, бо риба не хоче їсти. Так, ці водорості, зараз дістану одну. Це такі ж е, пластинки. Пластинки водорослі норі. Ну, здається, це норі ж, так? Які я беру одну пластинку з зеленого, одну пластинку з фіолетового, складаю і чіпляю, власне, на кліпсу цю. Раніше давав по одному шматочку, а тепер побачив, що риба, в принципі, їсть навіть по два, і, в принципі, це, ну, тобто, майже одразу вона. Якщо я, якщо я даю тільки один шматочок, то це, ну, максимум там п'ять-десять хвилин і вже немає його. Тому вирішив давати два. Спочатку давав два фіолетових, а, а потім вирішив <laughs> комбінувати зелені і фіолетові через те, що зелені вони не дуже люблять, ну, тобто їдять, але так, не, не з дуже великим смаком, а фіолетові дуже люблять, тому такий мікс, я подумав, що, ну, нехай, нехай їдять і те, й те. Ось, далі. Ну, власне, цих водоростей вистачає також десь, ну, максимум на півгодини, тобто, ну, це максимум, реально, там хвилин двадцять, п'ятнадцять-двадцять, і вони з'їдають їх. Далі йде таке вечірнє годування. <clears throat> Вечірнє годування розділяється на два види в мене. По-перше, це або ось такий сухий корм в гранулах, який я раніше ще давав, ну тоді ще коли не міняв нічого. Ось це такий доктор Баслер, не знаю, як він називається, але дуже гарний, дуже добрий корм. Риба їсть вся, причому, причому вся, я маю на увазі вся, навіть ось ця мандаринка. Я стараюсь так давати, щоб воно падало на пісок, і ця мандаринка одразу ж сюди навідується і збирає ці гранули. Це дуже, ну, досить така велика рідкість, коли мандаринки їдять. Звісно, це не та мандаринка, яка а, різнокольорова, це звичайна сіра мандаринка, але все одно ці також часто буває так, що не їдять сухий корм. Ось. А плюс до того ж, так, а де це він дівся? А, так, а де він дівся? Я щось не бачу. Ну, власне, добре, не бачу, то не бачу, але ж був десь тут. А, цей а, полосатий, довгоносий, а, господи, як же ж його звати? Ну, добре. Англомовний, англомовна його назва Hawkfish. А, вискочило з голови, вибачте, не пам'ятаю. Також, ну, вони зазвичай не їдять нічого такого штучного, тобто вони їдять... А, ось він, бачу, ось, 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 ось десь зверху. Так. Он зверху. Он зверху сидить. Але, але назву я все ж таки не згадаю. <laughs> Добре, нічого. А, вони також їдять, ну, тобто заморозку він їсть добре, прям відмінно. Але на початках він не їв нічого сухого. Ні ось цих о, гранул, ні о, пластівців, нічого. Зараз він також їсть у мене сухий корм, що я вважаю прям успіхом і дуже, дуже великою перемогою. Ось. Тобто корм, ну, непоганий. Далі. А, останній такий вид корму, який можу застосовувати, ну, частіше за все, даю ввечері, це заморозка. Заморозку даю не так часто зараз, насправді. Це ось використовую або Ocean Nutrition, або Aquadip. Ну, тобто такі стандартні, які купував в а, морському, здається, у Валерія.
Досить давно вже купував, тобто запас такий купив. Раніше дав, давав трохи частіше, але потім почав помічати, що скімер просто, ну, починає сказитись і, і набирає повну чашку чомусь. Ну, тобто, не знаю, треба якось або менше давати, або, або чи промивати, може, не знаю. Ось. А, але, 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 частіше за все я даю о, заморозку, коли годую тубастрею. Тубастрею, тубастрея – це не фотосинтетичний корал. Їй треба якесь м'ясо для того, щоб жити. А, причому м'ясо-м'ясо, через те, що колись, колись давно я пробував годувати її також а, цим а, кормом для коралів, для ел пі есів. Вона заковтує цей корм, а потім така і випльовує. Тобто ні, не хоче вона їсти нічого, крім а, м'яса. А також я вже розказував, мабуть, у відео, що м, ці заморозки з такими якимись домішками, м, ну, тобто там з спіруліною чи з якимось там часником, ну, тобто є заморозка з якимись домішками, так? А, вони погано впливають на неї, на, на тубастрею. Вона а, декілька днів після цього, ну, скажімо так, страждає чи що, випускає якийсь такий слиз, жовтий, жовтий слиз, і а, потім стоїть закрита, там, не знаю, тиждень як мінімум. Це я дійшов до таких висновків експериментальним шляхом, тому зараз годую її тільки чистою або артемією чистою, або мізідою, також чистою. Від цих двох кормів взагалі ніяких проблем. А, от, власне, коли годую тубастрею, тоді риба отримує ще заморозки трохи. Через те, що а, як тільки просто погодуєш тубастрею і не даси рибі, то риба вся буде тут і буде щипати тубастрею, як тільки може. Ну, тобто не, не давати їй нормально поїсти. А, також з, ну, власне, в цей же момент іще інколи пропадає там майкромусі, фавії, там, а, цій, господи, не пам'ятаю, як вона називається, лобофілія, так, лобофілія. Ось, цим зазвичай не даю нічого через те, що вони і так мало, мало на силу тримаються, тому не хочу нашкодити. Ось, але ось це, власне, і все. Всі, всі мої, весь мій режим харчування, не мій режим, весь режим харчування цього акваріуму.
Так, щодо параметрів, власне, допомогло мені чи не допомогло? А, можу сказати одразу, що а, допомогло. Особливо це помітно а, з нітратами. Ну, тобто з фосфатами це очевидно, що допомогло, з фосфатами навіть більше, ніж треба. Тобто зараз в мене ганяється ровофос в реакторі, і фосфати тримаються на рівні нуль нуль п'ять, здається, останній раз був. Ну, тобто, більш-менш нормально е- і не перебор. Так? А з нітратами допомогло через те, що нітрати зараз у мене хоча б визначаються вже там три-чотири інколи показуються. Я не пам'ятаю, якщо чесно, який був останній результат. Але справа в тому, що а, це працює. Ну, тобто це не, не був якийсь такий великий скачок, плюс о, це поступове таке невеличке підняття. Можна тиждень, від тижня до тижня якось регулювати кількість корму, який ти даєш рибі. Ось так. Це, власне, все про, про харчування акваріуму. Так, ще є маленький акваріум, звісно. Ну, там, там я зазвичай даю тільки сухий корм один раз на день. Там в мене два клоуни і... О, ні, два клоуни, креветка і краб. Краб. А, туди я даю там таку ложечку невеличку, а, ну, малесеньку, власне, сухого корму. Коли годую а, заморозкою, то і туди, звісно, даю заморозки. А так, більш нічого. Тобто один раз туди. Ось так. А, пам-парам. Це все в мене, власне. Якщо, якщо є чим поділитися, розказуйте, як ви годуєте своїх риб, які у вас, може, цікаві історії були пов'язані з цим. А так, гарного вечора, бувайте!